Вдома моя донька і внучка. Летимо, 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 летимо.
Родина Лариси Пислар збирається за одним столом. Тут є й донька Ольга, онук Віктор та немовля, яким Лариса опікується декілька місяців.
Троє дорослих живе нас, я, чоловік і донька. Двоє патронатних дітей, одному одинадцять років і чотири місяці. У нас ось до хлопчик маленький, такий хороший. Внуків троє. Старшої внучки п'ятнадцять років, самому меншому внукові чотири роки. От, і дев'ять років середньої внучки. Правило, в кожного свій порядок.
Загалом Лариса доглядала за понад тридцятьма дітьми. До того, як стати патронатною вихователькою, жінка працювала у дитячому садочку. Каже, що рішення змінити роботу прийняла не одразу. Спочатку вагалася, але потім разом з чоловіком пройшли спеціальне навчання та почали працювати.
Такі вони закриті приходять усі. А потім уже через місяць, десь місяць-два проходять адаптацію, потім вони починають розкриватися. Вони потім починають розповідати все, що в них коїлося в сім'ях, як з ними поводились, як їх обіжали. Вони тоді вже розповідають усе. Навіть підходять, вже обнімаються, цілуватися навіть <laughs> хочуть деякі там цьомочки на добраніч. Найважче, коли діти приходять з дому, да, ну от коли їх привозять, таких розбитих, травмованих, заляканих, їх дуже важко приводити до того стану, який би ми хотіли бачити, так? Ну, щоб вони відкрилися. Це саме, саме важко. І саме важко віддавати, коли ми привикаємо до таких маленьких діток, і потім його треба віддати, і я розумію, що його треба віддавати, я не можу його тримати в себе. І тоді теж це дуже тяжко. Коли дорослі дітки йдуть, я вже знаю, що вони собі все одно раду можуть дати, так? Вони десь можуть за, за себе постояти. Але ж таке маленьке немовлятко, воно ж не постоїть за себе. У нас хлопчик маленький, йому було двадцять днів, коли він до нас поступив. Він був не тяжкий випадок, ну, взагалі таких важких випадків, сильно важких. Ну, не знаю, вони мені вже нібито вже всі не важкі. <laughs> Я вже все пройшла і важкості вже якби такої. То мені було сильно важко його відпускати від себе. Дуже важко було від себе відпускати. Я навіть, я коли давала мамі, як то кажуть, одною рукою давала, другою забирала. <laughs> Я мамі давала і тут же його забирала. Я не могла його відпустити, а я віддавала його зі слізьми. Я плакала навіть, він коли поїхав, було такі. То вони нам також телефонують, мама телефонує, присилає фотографії з хлопчика, йому вже два рочки.
Ми на зв'язку постійно з ними, але нас навчали, ми вже знаємо, що це робота і що це потрібно так. І так ми себе вже настраюємо, да, на це, що, що ми їх рано чи пізно ми маємо їх віддати. Діти нібито як різні, да, приходять, а в них травма одна. Недолюблені, не, не було в них уваги для них, не, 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 не приділялося достатньо уваги, скільки їм, якби їм хотілося, да, цим дітям. Один хлопчик прийшов, казав, я від вас втечу, все одно я втечу, я не буду жити по вашим правилам, по вашим законам, я буду жити по-своєму, так, як я хочу. Йому було тринадцять років на той момент. А коли уходив від нас, шість місяців він був у нас, коли він йшов від нас, він каже, я вже не хочу йти від вас, я буду у вас жити. І він дуже часто приходив до нас, поки вони жили тут в Татарбунарах, він, він дуже часто приходив. Я буду працювати, поки у мене буде здоров'я. <laughs> Чесно, от, ще не планую я покидати таке, таку цю свою працю. Я, я без них просто вже не можу. Коли нас забирають їх, да, і буває таке, що немає дітей, от у нас отпуск, вихідні, то я ходю, нудюся, мені, мені чогось не вистачає, мені не вистачає цього крику, цього шуму їхнього, цієї біготні дитячої, сміху, мені його не вистачає. Мені хочеться більше, мені щоб, щоб був шум.
А це родина Тетяни Михайленко. Жінка разом з чоловіком мають своїх двох дітей. Зараз з ними живе трьохмісячне немовля, яке вони взяли на виховання.
Потягусечки. Не? Вони всі такі класні, вони такі пахнючі. Їх просто можна любити і все. Я патронатний вихователь Одеської області. Перший патронатний вихователь в Одеській області з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Нам запропонували таку послугу типу няні. Ми не знали, що це таке патронат. Потім ми зіб-, нам сказали, що треба пройти медогляд, зібрати документи та пройти навчання. Зібрали документи, пройшли навчання, отримали позитивні результати і стартанули. В дві тисячі дев'ятнадцятому році, це був квітень, ми почали працювати. Перша наша дитинка була немовлятком. Потім почали, почали і далі, далі, і так і ось ми більше наша сім'я працює з немовлятами, дітки йдуть на усиновлення. Були і підлітки, і різні діти. За весь час в нас було сімнадцять дітей, це не велика цифра, тому що в моїх колег більше діток. Коли немовлятка, то більш адаптація проходить легше, тому що це дитинка, вона маленька, вона не розуміє, вона тільки потребує любові, ласки, турботи.
А коли приїжджають більш такі доросліші дітки, то, звісно, є складнощі, треба пояснити дитині, чому вона в нас, чому ви її забрали з того життя і умов, які вони звикли. В нашій родині є якісь певні правила, певні обов'язки в дітей. Діти не навчені самому звичайному це гігієні, якимось самим таким елементарним речам, то тоді виникають складнощі, що треба навчити дитину, що вона не має, вона не може гуляти, коли їй заманеться, йти, куди їй заманеться, робити, що вона хоче. І тоді починається якась адаптація, починаємо завжди пояснювати, навчати самогігієні, самообслуговуванню. І саме, ну, зубки почистити, вмитися, прибрати за собою, перевдягнутися, покупатися, то тоді трошки діти іноді забастовку нам устраюють. Дівчинка-підліток, яка хотіла гуляти, коли їй заманеться, ходити де заманеться і робити, що вона хоче. І вона ж ще й могла сказати, що ну ви ж отримуєте на мене гроші, віддайте мені мої гроші. І ми тоді пояснювали, що ну, це гроші для того, щоб тебе утримувати. Це медицина, це школа, це одяг, це їжа. В мене сину п'ятнадцять років буде і доньці тринадцять. Дітки, коли ми почали працювати, то вони реагували нормально, тому що це були немовлята. І більше, ну, вони так бавилися з ними, допомагали, все. А коли приїжджають такі більш доросліші діти, то мої діти встановлюють якісь границі. В мою кімнату не можна заходити, мої речі чіпати не, не треба. І пояснюють, чому не треба, тому що діти крадуть в них, діти щось беруть без дозволу. А, ну, діти мої дружать і завжди, ну, ставляться до цього нормально, вони розуміють, ми їм пояснюємо завжди, що, ну, ці діти, в них немає такого, як у вас, у них не було такого дитинства, як у вас. І ми пояснюємо, що, ну, це тимчасово. Іноді здаюся, говорю, що все досить, тому що складно іноді, випадки складні. Але патронат – це тимчасова допомога. Ми можемо допомогти багатьом дітям, не тільки двом, трьом, чотирьом дітям. А це завжди допомога. Ми як екстрена допомога. Мабуть, якось хочеться більшим дітям допомогти, а не тільки зробити одну-двоїх дітей щасливими. Після наших патронатних сімей вони попадають, це усиновлення, прийомна сім'я, опіка, Д Б С Т. Діти не попадають в системи, вони не попадають в інтернатні заклади, а попадають в сім'ї. І це мотивує, що діти не, не залишаються десь осторонь.
Ольга Лапшина, Ярослава Панкевич, Суспільне новини, Одещина.